Так, ну що, я вже готова. На жаль, в сумку все не помістилося, шукала пакет, щоб скласти туди квіт. І, дівчатка, поспішаючи великими кроками, буду бігти на зустріч. Так, ну що, нарешті я опинилася у в'язальному колі і зараз вам буду показувати.
Привіт.
Ось наша перша харківська красуня. Представтеся, як вас звати.
Ліля.
Так, це Ліля, яка не має в'язальних прикмет. І на що я звернула увагу? Подивіться, будь ласка, можете до себе прикласти, ми покажемо. Сонечко світить. Ось така футболка, яка відв'язана 100% мериносу. Від виробника Сесія, вже все дізналася, спиці 3,5.
На резиночки 2,5 на обробку.
Резиночка 2,5, і це також, ви підібрали меринос. Мені дуже подобається. Так, давайте другу. Так, це 100% бавовна чи що?
Так, це бавовна Ліліт з Ярни.
Розкажіть нам. Так.
Вона така, як скрипуча, але вона на жарку погоду просто пречудова.
Ну дуже класно виглядає.
Вона, ну, нитка дуже гарна, в ній взагалі не жарко, вона продувається.
А який розхід і метраж, скажете, і номер спиць?
Метраж не скажу. Спиці тут дрібні 2,5 і розхід 250 грамів.
Угу. Угу.
Вона така коротенька.
Що ще гарненького покажете? Показуйте.
Шальфіля, яку ми в'яжемо під егідою Олени Носунен.
Мені з Оленою, так. Ой, дуже.
Так.
А що це за пряжа у вас?
Це Газал Happy Feet.
Дуже гарно, ефектно виглядає.
Окремими квадратиками і зв'язуються вони одночасно.
Угу, зрозуміло. Що ще показуйте нам?
Так. Це від Наталії Пелех була авантюра.
Так.
Така вийшла тунічка довгенька, тут спинка така ажурна.
А що за пряжа?
Це льон 160.
Угу. А спиці?
Або 2,75.
Угу.
По-моєму, 2,7, може трійка. Підзабула, бо це було на початку літа ця авантюра.
А розхід приблизно не скажете. Ви її носили, тестили. Розкажіть ваші враження.
Не носила.
Не носили, так?
От вона така цупка, дубова, я не знаю.
Цупкенька? А може ви її погано пропарили? Може таке бути?
І пропарювала я два рази, і що я тільки не робила, от я її поки не хочу.
Да?
Треба з нею щось зробити, щоб вона стала приємна.
Угу. Угу, угу. Зрозуміло, так.
Так. Ну, це кардиган з шестикутників.
О, бабусин квадрат. Мені дуже подобається, клас.
В'язала за майстер-класом А Світланки давай пов'яжемо. В неї там все детально розказано. Номер кольору не скажу.
Дуже гарно.
Флавер.
Вам личить колір. Ще одна папараці. Так, я вам щиро дякую, бажаю сьогодні гарно провести час. Дякую.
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 Награда сейчас найдет своего героя. Ти ж твоє? Давай, як в этом, як в рекламі в якоїсь, понимаешь? Як в якоїсь рекламі.
Як морозиво, так ти тягнешся, віддають.
Да, да, Юля виграла в нашій шкарпетковій олімпіаді таку штуку, не виграла, це була лотерея. У нас тут немає переможців, у нас всі переможці, але пощастило поки що Юлі найбільше, в неї такий головний приз. А, ні, не лотерея, в Юля більше всього балів. У неї так.
Ні-ні-ні, там було з трьох дівчат, а потім комусь якийсь приз. І мені дісталася ця краса.
Да, ну Юля виграла оцей. Побачите в Харкові жінку з красивою сумкою, знайте, що то Юля.
А, дякую!
Диви, яку я ще красу зв'язала.
Ну, хорошо.
Пов'язочку на голову.
Да, подивися тобі. Ой, Боже, ти как? Дивися. Давай. Роботи, зараз ми будемо показувати роботи. Далі. Репетує, правильно. І не скромніч. Я репетую, а я ніяк по-другому не можу. Три дуже важливі оголошення. Перше, зараз після того, як ми наградимо непосмертно учасників чарівної миті, ми підемо фотографуватися. Після того, як ми сфотографуємося, ми швиденько проведемо лотерею, а призи сьогодні такі, що можна не тільки 50 гривень віддати, а все, що саме ценне. А потім головне оголошення. У нас наступний бранч 20 вересня, і це буде друга річниця чарівних петель. Ой, чарівних. Ой, ой. Моменти. Юля вишила. Бджілка Юля вишила. Бджілка, бджола Лена обв'язала. Бачите? Красиво? А ідея, девочки, тут главное ідея. Я вже всіх задолбала цією банкою, забирай мене, пожалуйста. Бо я вже всіх. Я потраплю в кадр, да, повелительницы пряжи, понимаете? Вас вітає Харківський клуб, Харківські петлі, клуб в'язальниць. Мені здається, що немає в Україні жодної людини, яка в'яже і ще про нас не знає. Але якщо ви нас не знаєте, я вам заздрю, тому що від сьогодні для вас відкриється новий світ, в якому неймовірна купа прекрасних дівчат. Абсолютно немає різниці, чим ми займаємося. Ми можемо в'язати, ми можемо вишивати, ми можемо плести макраме, ми можемо робити глину. Абсолютно немає різниці. Головне, що ми всі разом і нам дуже класно одна з одною, розумієте? І це найпрекрасніше в нашому клубі, те, що ми зібралися.
І кожного місяця, яка б не була, що б не було там, що б не ставалося, ми збираємося, і дівчата живуть, я принаймні живу уже від бранча до бранча.
Так, а як потрапити до телеграму, якщо дівчата бажають, їх там немає?
Дивіться, ми заплатимо Юлі Коваленко великі гроші за те, щоб вона розмістила посилання на наш телеграм-канал в описі до цього відео. Ми скинемося зараз всім клубам, тому що Юля дуже дорогий блогер, якщо чесно, інфлюенсер, не побоюсь цього слова. Ну, ми нічого, ми осилимо. Так що переходьте за посиланням, доєднуйтесь до нас, неважливо, в якій точці України, світу, Європи ви живете. У нас просто дуже класно.
Дякую, дякую. Зараз вам покажу неймовірну красу. А дивіться, обличчя навмисно не показую, бо ви розумієте, якщо ця дівчина вишила таку неймовірну красу, то подивіться. Подивіться, яка гарнюня. І давайте покажемо вашу футболку. Що це у вас таке? Розкажіть.
Футболка з бігонії, це бавовна мерсеризована. Дуже гарна ниточка, приємна у в'язанні.
А який розхід і номер спиць?
Спиці 3,5, розхід невеликий, зараз я не пам'ятаю.
Грам 300, 350, менше? Ну і ви ж мініатюрна, так? Який ви розмір? 42, 40?
Десь СМ.
Угу, зрозуміло. А зараз ми ще перейдемо до цієї красуні, яка полюбляє в'язати з кардіфу, з яку, з верблюду. І тепер розкажіть, будь ласка, що це ви тут таке в'яжете?
Такий гарний светрик.
Так, пряжу покажете? Соната завезла сесію, це бебі альпака. Подивіться, будь ласка, ось такий шнурочок, який нанизана. Що у нас тут? Бавовняний шнурочок, так виходить?
Бавовна, бавовна, да.
А на ньому
Бавовна, альпака і щось ще.
і меринос, мабуть.
Меринос, да.
І подивіться, будь ласка, ось таке пухнасте, з натяком бавовне полотно. А можете ось так до себе прикласти?
Ты какая красота! Как я люблю хорошие нитки, сразу видно.
Дуже а колір, подивіться, який.
А він тут не передається, жовтий, жовтенький.
Угу, дуже гарно. Дуже-дуже. Угу. Я вам щиро дякую. Дякую. Я перейшла до наступного столика, і кого я тут бачу? Красуню неймовірної краси, яка зараз покаже нам свої шапочки. Так? Я так розумію, що це у нас що відбувається з шапками? Не просто ти показуєш, а що робиш?
Розпродаю по ціні пряжі.
Так, ну давай.
Так.
Так, шапочки 100% меринос. Ну, всі знають, яка це якісна пряжа. Ось такі простенькі, різнокольорові.
Дякую. Ну що, у мене наступний ранок після зустрічі. Я, звісно, хочу підвести певні підсумки, а як же воно пройшло, і обов'язково поділитися з вами. Але я зараз хочу сказати одну фразу, яка, здається, <laughs> розкаже про все те, про що я буду далі розповідати. Краще один раз побачити своїми оченятами і потупотіти своїми ніжками на цій зустрічі, ніж дивитися 100-500 разів через призму екрану. А все чому? Тому що ми всі різні, у нас різне своє бачення, і намагаючись якомога детальніше, яскравіше відзняти фоторепортажі, все одно по, скажімо так, по натхненню внутрішньому ніяке відео не замінить самої присутності на цій зустрічі. Коли я йшла, я вже ж багатьох дівчат знала і бачила через екран. З деякими дівчатами я вже була знайома, і я гадала, зроблю так, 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 так. Але коли я прийшла у бар «Стрекоза» і що хочу, давайте з чого хочу почати. Ну, по-перше, я вам вже багато разів казала, що мені здається, нам Харкову пощастило, що саме в Харкові мешкають дві неймовірні бджілки, які займаються саме організацією харківських зустрічей. Тобто все зроблено таким чином, щоб я, Олена, Тетяна, Любов, будь-хто прийшли і просто почали спілкуватися і комфортно почувати себе. Але насправді, якщо так задуматися, то а ми цього не робимо, скільки роботи пророблено поза тим, що ми бачимо. І, звісно, я не знаю, пані Олено, <laughs> Галюня, якщо ви мене дивитеся, то я в форматі відео хочу подякувати вам за те, що ви кожного місяця створюєте оцей натхненно в'язально-вишивальний, гачкувальний, бісерний настрій для харків'янок, які приходять на ці зустрічі. Так ось, я коли прийшла, я розгубилася. Все чому? Тому що з попередньої фрази ви зрозуміли. Навіть якщо ви не в'яжете і випадково опинилися на цій зустрічі, а ви вишиваєте, Робите гачком взуття, щось плетете, фінічки, намисто, працюєте з бісером, спицями, гачком. Ви не те, що 100%, а набагато, в багато разів більше, ви обов'язково знайдете там собі однодумців, і я думаю, вам буде дуже-дуже цікаво. Дівчата, ви розумієте, що я перший раз і хотілося і поспілкуватися, і подивитися роботи. Тож не так сталося, в мене завжди так буває, як гадалося. Я планувала відзняти одно, відзняла шматочками, можливо, будуть чиїсь голоси, але я для себе зробила саме висновки, як би мені хотілося знімати свої репортажі. Скажімо так, у нас Тома умовно відповідальна за це, детально, великі, якщо от як я не могла прийти на ці зустрічі, я в свою чергу також буду намагатися створювати цікаві моменти з наших зустрічей. І що хочу сказати, що в наступному місяці, у вересні, ви це вже почули, буде святкування, тож якщо ви вагаєтеся, якщо ви плануєте, то обов'язково приходьте і підписуйтеся в Телеграм «Харківські петлі». Неймовірно цікаво, подивилася роботи, десь я розгублена, і ви знаєте, я останнім часом зрозуміла, що з першого разу я не можу зробити. Щось обрати з першого разу, дуже швидко прийняти рішення, мені потрібно наподумати. І так само відбулося на цій зустрічі, і те хотілося і поміряти, і заміряти, і зафіксувати, але на превеликий жаль або на щастя, і з-за великої кількості, неймовірно великої кількості дівчат, я <clears throat> багато чого не встигла зробити. Далі, що я хочу відмітити, це також, як ми бачимо через призму екрану, те, що у нас магазин Соната Ярн, ще раз хочу повторитися, Галюня є співорганізаторкою харківських петель, вона ж працює в магазині, я дивлюся прямі ефіри, і вони привезли велику цікаву колекцію редизайну. Це, як я вважаю, гаджети як для в'язання, так і для повсякденного нашого життя. І ви знаєте, коли ви дивитеся через монітор, ви розумієте, вау, це класна річ. Але що хочу сказати, коли ви побачили очима наживо цю річ, от вже, мабуть, тоді 100% приходить розуміння, наскільки це дійсно річ, яка вартує кожної своєї копійочки. І шкіряні вироби, і текстиль з додаванням шкіри. І ви знаєте, зараз мені здається, звісно, я знаю, скажімо так, в межах того, що показують наші українські магазини, у нас є муд і у нас є редизайн. Я, скажімо так, не можу сказати, що поганіше, що гарніше, але редизайн мене вразив на всі 1000%, і я так собі запланувала, що я хочу поїхати до дівчат і зробити цілий випуск. Тихесенько, у них є зала для проведення майстер-класів, сяду і відзніму. І мені хочеться, знаєте, відчути це тактильне відчуття від дійсно на всі 1000% якісних матеріалів. Ще що хочу відмітити, ну, звісно, ми розуміємо, і що коли людина це про творчість, з кожною цікаво було поспілкуватися, дівчата. І насправді, <clears throat> коли я прийшла, ой, Юлю, ми тебе дивимося, ми тебе дивимося. Насправді, знаєте, я навіть не знала, що відповідати, і мені завжди якось ніяково. Тому що, ну, тут я сіла, знаєте, з камерою поговорила, і через монітор воно трішки не те, що легше. А, звісно, це дуже приємно, але <laughs> я постійно якось ніяковіла і, можливо, якщо дівчата очікували, що, можливо, на їхній погляд я буду якось по-іншому відповідати, то так, я інколи втрачаю дар мови <laughs> і забуваю, що потрібно сказати. Так що надихнулася, подивилася, зацікавилася. Так що, мабуть, ось цими словами я б хотіла завершити цей репортаж. Я сподіваюся, що вам було цікаво слідкувати за моєю першою зустрічю, і я впевнена, що це не остання, бо ще раз і ще раз, мільйонний раз хочу повторитися, що буде ювілей, буде щось грандіозне, знаючи пані Олену, якщо було щось вау, то їй потрібно зробити це вау в тисячу і в сотні тисяч разів краще. Тож не забувайте, приходьте. І оскільки я сказала слово «не забувайте», дівчата, в знак підтримки, будь ласка, я буду вам дуже вдячна, якщо ви поставите в вподобайку, не забудете написати коментар в знак подяки. А сьогодні останній день місяця, у мене школа і у мене ще Ще шкарпеткова олімпіада, і я дуже-дуже мрію про те, що я здам шкарпетки. У мене одна шкарпетка відв'язана, друга ось я сіла, буду починати, мені потрібно ще зробити вишивку. Я так собі гадаю, що мені б дуже хотілося здати їх. Вони будуть, мабуть, не попрані, натягну на плакатори. Що як фотографувати і здавати, я не знаю, але, знаєте, я ніколи не страчувала, і мені б хотілося, щоб, знаєте, не починався той момент, коли щось іде не по моєму плану. З вами була Юля, вам шаленого натхнення, в'яжіть із задоволенням, в'яжіть якісною пряжею, якісним інструментом. І, дівчата, до наступних зустрічей, до побачення!
Ну, що я вам хочу сказати? Зараз відео, якого ще не було, ну тому що, в принципі, такої кількості найкращих дівчат Всесвіту на такій невеличкій площі також ще ніколи не було. Тому наше традиційно. Хто ми? Харківські петлі! Де ми живемо? Харкові! Що ми робимо? Вражаємо! Так, ми вражаємо всю Україну!